Продовжуємо підготовку до ЗНО, а саме розв'язування завдань на, на, з параметрами. Ці завдання, як правило, йдуть в кінці завдань по ЗНО. Ну, я взяв приклад з пробного ЗНО дві тисячі тринадцятого року, перша сесія. Тобто нам треба знайти таке значення параметра а, при якому наш х корінь належатиме проміжку від півтора, одна ціла п'ять десятих до двох. Ну, будемо робити його порядку. Перше, ми бачимо, що, що у нас синус п'ять пі на х, синус п'ять пі на х. Ну, зрозуміло, що він лежить в межах від мінус одного до одного, але оскільки стоїть під знаком логарифма, то він буде більше, більше нуля, менше одного. Але це не суттєво. Що ми можемо написати? Що синус п'ять пі на х дорівнює десять в степені за значенням логарифма. Буде шістнадцять плюс а, а і мінус х. Далі маємо показникова функція. Показникова функція, ми знаємо, що вона чітко більше нуля. А оскільки синус п'ять пі на х також, ми сказали, буде від нуля до одиниці, тобто цей вираз буде менший за одиницю. Тобто менший, рівний навіть за одиницю. А одиниця це десять в нульовій степені. Оскільки у нас нуль менше одного, то ми можемо переписати таким чином нашу нерівність. шістнадцять плюс а мінус х мінус х менше рівне нуля. Ну, от зрозуміло, що даний вираз не може бути менше нуля, тому що він це взагалі-то корінь квадратний. Тому залишається лише одна вимога, те, що він, одна умова, те, що він дорівнює нулю. Ми таки записуємо. шістнадцять плюс а, ну, мінус х дорівнює нулю. З цього випливає те, що а дорівнює х мінус шістнадцять. Так, що ми далі можемо з цього витягнути з нашої умови? Значить, дивимося. Тепер, якщо ми подивимося на праву, на ліву сторону, я напишу L G синус п'ять пі ікс, то ми можемо побачити, ну, як я й казав, що цей вираз, він має бути більше нуля. Навіть більше рівне нуля, ми сказали, тому що корінь, да, більше рівне нуля. Більше рівне нуля ми можемо записати як нуль, як L G від одного. Це десять в степені нуль, це один. Правильно. Тепер у нас за основою десяткового логарифма стоїть десять. десять більше одиниці. Тому ми можемо сміло переписати в такому вигляді. Синус п'ять пі ікс більше рівне одного. Ну, тут знову зрозуміло, що синус п'ять пі на х не може бути більше одного за множиною значень синуса. Як ми знаємо, що синус у нас набуває значення лише від мінус одного до одного включно. Тому тут виконується лише рівність. Ця умова буде справедлива тільки при рівності. Тобто я переписую синус п'ять пі на х дорівнює одному. Тут, згадуючи одиничне коло, ми можемо сказати, що п'ять пі на х буде дорівнювати. Синус це в нас вісь ординат. Синус дорівнює одиниці в точці пі на два, тобто я пишу пі на два. А також буде це повторятися через два пі ен, ну, через повний, повний оберт. два пі ен, де n належить z. Де n ціле число, якесь ціле значення. N належить z. Далі х дорівнює. Для того, щоб знайти х, треба поділити на п'ять пі. Тобто буде дорівнювати. Тут у нас стоїть пі на два, поділити на п'ять. Це буде пі на десять, пі не буде, це нуль цілих одна десята.
Плюс ділю на п'ять. два на п'ять, двадцять на нуль цілих чотири десятих, пі не буде, n. Ну, тут так само напишу, що n є z, щоб його не писати, ось. Це буде у нас до сюди і сюди. До цього z. Ось, отак. І до цього z. <clears throat> Не до z, а до n, вибачте. Значить, x дорівнює тоді нуль цілих одна десята плюс нуль цілих чотири десятих n. Скористаємося тим, що x належить проміжку від одна ціла п'ять десятих до двох. Ну, давайте це запишемо. нуль цілих одна десята плюс нуль цілих чотири десятих n від нуль цілих п'ять десятих до двох. Треба знайти таке ціле значення n. Ну, бачимо, якщо в нас n дорівнює одиниці, то у нас буде що? нуль цілих одна десята плюс нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих. Ну, не належить цьому інтервалу, видно. Нехай n дорівнює два. У нас буде нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих одна десята, нуль цілих дев'ять десятих. Теж не належить. Нехай n дорівнює три. Маємо одна ціла дві десятих плюс нуль цілих одна десята, одна ціла три десятих. Належить. Тобто n дорівнює три. Ну, n дорівнює чотири вже не піде, тому що одна ціла шість десятих плюс... Чому і чотири? Ну, зараз n дорівнює три. Е, n дорівнює три. нуль цілих чотири десятих множити на три буде одна ціла дві десятих плюс нуль цілих одна десята. Це буде одна ціла три десятих. Не задовольняє, тому що не належить цьому проміжку. Тут n дорівнює не три, а n дорівнює чотири. Перше значення. нуль цілих чотири десятих на чотири це буде одна ціла шість десятих плюс нуль цілих одна десята. Це буде одна ціла сім десятих. Ну, це належить. Далі, якщо n дорівнює п'ять, буде чотири десятих на п'ять два, два плюс одна десята, дві цілих одна десята. Це вже перебір. Далі може бути n якесь, ну, нуль не може бути, ми з вами бачили, тому що нуль цілих одна десята не належить. N мінус один, якщо. Ну, теж буде від'ємне, теж не задовольняє. Тут тільки n дорівнює чотири. Тоді звідси знайдемо, чому ж дорівнює наш х. нуль цілих чотири десятих множимо на чотири. Це буде одна ціла шість десятих, значить буде одна ціла сім десятих х. одна ціла сім десятих.
Тепер у нас є вираз а дорівнює х мінус шістнадцять. Для того, щоб знайти а, нам достатньо підставити замість х одна ціла сім десятих. То буде одна ціла сім десятих мінус шістнадцять дорівнює мінус чотирнадцять цілих три десятих. Отже, при значенню параметра а, який буде дорівнювати мінус чотирнадцять цілих три десятих, корінь рівняння буде належати проміжку від три других до два, до двох. Що ми використали при розв'язку даної, даної вправи, даного рівняння з параметром? Те, що підлогарифмічна функція завжди більше нуля, тобто синус п'ять пі на х більше нуля. Також, ну, те, що це не використали, і теж використали, те, що корінь квадратний завжди більше рівне нуля. Так само підкореневий вираз. Далі, ну, множину значень синуса, те, що синус належить від мінус одного до одного. А також вміння розв'язувати звичайні тригонометричні рівняння, прості, елементарні, тобто синус А, синус х дорівнює один, наприклад. Да? Х дорівнює пі на два плюс два пі ен. І далі, знаючи, що таке n, ціле значення підставили. Тобто при а дорівнює мінус чотирнадцять цілих три десятих, рівняння буде, корінь рівняння буде належати проміжку одна ціла п'ять десятих від одна ціла п'ять десятих до двох. Якщо у вас виникли якісь запитання, щось незрозуміло, приклад, як правило, приклад нескладний. Якщо все-таки виникли питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канали, задавайте питання, будемо разом розв'язувати. Готуйтесь до ЗНО, Д П А та різних іспитів, успіхів у вивченні математики, всього найкращого. До побачення.